Напередодні Дня Незалежності України у Червоноградському музеї історії релігії відкрилась виставка львівського художника Ігоря Копчика «Україна. Магія українців». У виставковій галереї палацу представлено 30 робіт майстра в унікальній техніці рельєфної пластики на шкірі. На імпрезі з нагоди відкриття виставки побували і журналісти Бужнету. Йому 70, а променисті очі, добра посмішка і щирий сміх видають молодечу світлу душу, повсякчас готову до творчих експериментів. Йому пророкували кар'єру успішного боксера, а доля привела до Академії мистецтв Труша, де він впродовж кількох років працював натурником і лише у 30 став студентом цього вишу. Ігор Копчик – видатний художник, майстер рельєфної пластики по шкірі, роботи котрого у приватних колекціях по всьому світу. А відтепер поринути в дивовижний світ митця можна у виставковій галереї Музею історії релігії, де експонується 30 робіт автора. На шкіряних полотнах талановита рука майстра рельєфно і колоритно оживила історичні події та видатні постаті, релігійні мотиви та образи з дохристиянських вірувань українців. Рельєфна пластика по шкірі – справа творча і складна. Спочатку моделі відтворюються у пластиліні, згодом у гіпсі та металі. І найвідповідальніший момент – втиснення розмоченої волової шкіри у металеву форму кліше. Відтак над однією роботою майстер може працювати і понад півроку.
То є дуже складна, і тому то ніхто не, ну, таким методом не хоче робити, бо то не є, бо зараз, ну, основне бізнес, знаєш, а знаєте, а то є не бізнесові твори, бо то бізнес, я рахую, це так, день найбільше по два, то є забагато для бізнесу, так, день зробив і вже все, і неси на базар продавати. А тут я дві роботи приблизно рік роблю. Шкіру треба готувати, шкіру треба, ну, треба її, бо вона не є ідеально, ну, пластична, м'яка. Її треба доводити до того, тобто треба м'яти, треба її підводити і товщину, і по товщині, бо є переважно за грубі, треба її трошки підрізати з другої сторони.
Задум народжується спонтанно, а під час творчого процесу обростає новими ідеями та баченням, ділиться майстер. Втім, найважливіше – зуміти абстрагуватися від дійсності і з головою пірнути в атмосферу творення.
Задум приходить, життя приносить ті задуми дуже просто, бо ти є в тій ситуації, в тому житті, і воно приходить, але потім вже то спонтанно, вже десь Сам каркас є, і ти вже знаєш, що ти будеш робити, але тут же ти і десь там ногу мала бути зігнута, ти випрямляєш чи навпаки, так, а там ще щось, а там додаєш ще щось, а там дивишся, а треба додати герб, бо то говорять, допустимо, про Виговського, а то треба, допустимо, Мазепа, треба йому додати ще щось, а там ще щось, ще щось, і ти вже пішов, поїхав. Знаєте, найгірше, коли тебе турбують, а тоді виключаю телефон, бо то, знаєте, то є настроїться. Настроїться, і тоді ти забуваєш, що то ти, що то тоді то воно твориться. А якщо ти думаєш, ага, там, чекайте, чи я, чи як то в теперішнім часі кажуть, чи є бабло, чи нема бабла, чи там ще щось, ще щось, ще щось, чи є чорну ікру, чи ні, ну то нічого не вийде, воно нічого не вийде. Як ти все забуваєш, все абстрагуєшся, ну тоді ти зв'язаний тільки з тим, навіть не знаєш, що ти робиш, бо ти полетів. А як ти думаєш про щось інше, ну то нічого не вийде.
Найбільше часу у майстра забрала робота над портретним зображенням провідника українських націоналістів Степана Бандери.
Я найдовше над роботою Степана Бандери. То він не виходив мені, сам Бандера не виходив, бо він має, бачите, він має такий сильний вихід вперед, і то, що я не зовсім так, бо він мав бути ще більший, але я вже думаю, ну мені скажуть, що ти з нього робиш якогось Бог знає що. Це я вже зупинився на тому, знаєте, десь робив ті, я вже казав, операції, десь обрізуєш, витягуєш вверх, вниз, знаєш, допустимо, ото впереді це, бо він мав такі дуже такі впереді випукле. І тоді зупинився на такому варіанті, але то забрало дуже багато часу і енергії, бо і не так, і не так, і вже, знаєте, вже все врізав, все, зробив операцію, не так, знову операцію, не так, знову операцію, не так. І думаю, треба добитися, ну так як лікарі, ну, фантастичний лікар, коли з першого разу, а в мене не виходило з першого разу.
У творчих планах Ігоря Копчика створити серію робіт, на яку майстра надихнула книга дослідження етнокультурного феномену «Боги і народи».
Зараз я працюю над темою «Боги і народи», а дальніше хочу дві теми: перемога козацького війська під Конотопом і перемога Сагайдачного під Москвою. От таких дві великих, то має бути великі, великі десь приблизно 55 на 70 сантиметрів кліше. То є, рахується, то є дуже велике. Мені попалася така книжка «Боги і народи». Я її прочитав, вона мене захопила, і я думаю, що не зробити, бо в мене вже є серія зроблена Витиснута, але я багато роздав, подарував. Там є Шевченко, Франко, Леся Українка, Крушельницька і так далі, далі. Отакі наші відомі постаті, знаєте. І я хочу зробити такий, показати такий великий трикутник, ніби символізує піраміду Хеопса, всевидяще око, і там буде ряди йти богів і народів, знаєте, і воно на вершині зачепиться десь там, і там буде крутитися, знаєте, що можна звідси подивитися, знаєте, таке буде цікаве, цікаве. Дехто буде думати, що то пороблено, як то було одно.
Експозиція унікальних робіт Ігоря Копчика «Україна. Магія українців» діятиме до кінця вересня. Відтак Музей історії релігії запрошує усіх поціновувачів мистецтва завітати до виставкової зали та поринути у глибокий філософсько-фольклорний світ митця.